Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди ВК «Прометей». Сьогодні Дніпровський клуб переміг ВСК «Юридична академія» з рахунком 3-1. І маємо нагоду поспілкуватися з головним тренером команди Андрієм Левченко та капітаном команди Дмитром Шоркіним. Дмитро, що скажете про сьогоднішню перемогу?
Спасибо за поздравления. Что могу сказать? Может быть, кому-то показалось, что было легко, да? На самом деле было очень тяжело. Юракадемия команда, которая может играть, она и будет играть, она и играла, что мы и увидели, да, в третьей партии. <clears throat> Чуть-чуть стоило немного потерять концентрацию, и слава богу, что все потом смогли вернуть. Все вернулось на нашу сторону. Ребята молодцы, дожали. Спасибо.
Дякую, Андрій Сергійович. Що скажете про гру своїх підопічних сьогодні?
В цілому я результатом гри задоволений, але багато у нас виникло питань саме в цій грі. Як ми вже побачили, що не всі гравці в нас готові виходити і повноцінно замінювати більш досвідчених гравців. Над цим маємо працювати. Добрий момент в тому, що гравці, які, ну, умовно в основному складі, все ж таки змогли поставити гру на свої місця і зробити потрібний нам результат. Але багато питань ще лишилося, і ми будемо над ними працювати.
Ну, бачу вже другий матч, що одним з ваших козирів є потужна подача. Як ви і минулого разу говорили, що були такі установки. Цей матч теж, так? Я так бачу, силова подача.
Так. Цей матч не виключення, бо якщо виключити цей елемент або виконувати його не на повну потужність, то він потягне за собою певні проблеми. І суперник почне краще приймати, краще зніматись, і це будуть зайві проблеми для нас і для будь-якої команди. Тож ми намагаємося завжди бути на максимумі, особливо в подачі.
У неділю ви будете грати проти команди Решетилівка. Що можете сказати про цього суперника?
Ну, як показали дві попередні гри, команда досить нестабільна на даний момент, але іноді в них бувають досить такі сплески ігрові, досить цікаві, і вони можуть завдати певних проблем. Ми будемо їх розбирати, як і всі інші команди, готуватися. В нас немає прохідних ігор, в нас всі ігри важливі.
Дякую вам обом за коментар.